Усім привіт! Сьогоднішнє відео хочу розпочати з огляду покупок. Шкарпетки для донечки фірми Конте уже на літо. Замовляла на розетці гривень по тридцять. Колготки фірми Бієдронка замовляла на O L X по сімдесят гривень. Та ось така кофтинка фірми Зіронька купувала в стаціонарному магазині гривень десь за сто п'ятдесят. Ось такі колготки я купувала теж в стаціонарному магазині турецькі. Вони скаталися після першого ж носіння махрові, тому не раджу. Далі моя покупка, моя знахідка на O L X. Домашня логопедія. Книжка для роботи з дітьми від трьох років для постановки звуків. Методичні рекомендації, спеціальні вправи та завдання, дидактичний матеріал. Цю книжку я купила на O L X буквально гривень за двісті, вона в чудовому стані. Перед тим, як працювати за цією книжкою з донечкою, я ознайомилася з вмістом цієї книжки, взяла окремий зошит, написала собі приблизний план на декілька занять вперед, і вже по цьому плану ми намагаємось займатися буквально два-три рази на тиждень, і за місяць у нас вже є прогрес, скажімо так. Донечка вже почала вимовляти звук Р всередині слова. Тому продовжуємо і надалі займатися. У кого є такі маленькі дітки і є проблема зі постановкою звуків, рекомендую. Далі покупки в аптеці та на сайті Мейкап. Свіжанка, серветки дитячі вологі. Купила для того, щоб поставити в шафку в садочку. Та бальзам для губ Біокон, тому що в донечки дуже пересихають губи на дворі. І через ці пересохші губи в нас з'явилась нова проблема. Донечка оці шкірочки, що формуються на губах, починає здирати до крові, до ран. Тому купила ось такий лак проти гризіння нігтів. Мастила декілька разів, наче то перестала вона їх дерти, ті губи, але і губи ми мастимо, тому нема що дерти.
Це в нас селфі. Так?
Угу.
Заберу.
Готуємо з донечкою вітамінний салатик, три чищених яблучка, одна морквинка, буквально чайна ложка цукру і крапелька олії. І все потрібно потерти на терку. Ось такий салатик у нас вийшов. Тут донечка вже взялась до цукру, трошки <laughs> забагато його додає.
Наша невеличка закупка продуктів, лаваш вірменський, два штуки від своєї лінії, молок, молокія кефір одновідсотковий, дві упаковки, чотири бурячки, п'ять морквинок, яблучки п'ять штук, Red Prince, здається, апельсинки, дві ось такі невеличкі, це помідорки коктейльні, тут десь двісті грам, сир піксерки, дуже смачний, донечка любить, гарний склад, вершки до кави мені, батон ще свіженький, крупа пшенична Артек, упаковка від Атуаль та чай квітковий ромашка на двісті дев'яносто гривень. Вирішила оновити трішки гардероб для донечки. Заходила в магазин SINSAY чи SINSAY десь тиждень, тижня два тому, певно. Купила набір браслетиків п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі заколочки, як вони світяться, за тридцять дев'ять, та собі ось такі резиночки, набір дев'ятнадцять гривень. Кофтинка сто шістнадцятий розмір на п'ять-шість рочків. Коштувала взагалі сорок дев'ять гривень. І костюмчик. Це окремо штани і кофта продавалася. Штани, штани і кофта по сто шістдесят дев'ять гривень. Тканина двонитка, доволі така непогана. У нас є схожий костюм, але утеплений. Він мені дуже подобається, дуже гарна якість. І вже на знижках в інший день я купила ось такий софтшел двісті тридцять дев'ять гривень. Це вже сто двадцять другий розмір. Трішечки на виріс, ходила з донечкою, ми поміряли. На неї доволі таки непогано, на весну та на осінь вистачить, думаю. Ось такі манжетики на рукавчиках і прорізь для пальчика великого. Та взяла ось таку жилетку. Це взагалі сто тридцять четвертий розмір, коштувала вона сто шістдесят дев'ять гривень, доволі така непогана. Ми поміряли, вона на неї нормально, закриває десь попу до середини і по ширині теж нічого. І взяла ще ось таку піжамку сто двадцять дев'ять гривень, сто двадцять другий розмір. Взагалі ця піжамка з відділу для хлопчиків. Але мені вона сподобалася. Вона ось такого жовтенького кольору, в рубчик, трішечки велика на нас, але я думаю, що через декілька місяців вже буде на нас вона нормальна. Внизу на штанцях є манжетики, що дуже є зручним. Тканина, до речі, сто відсотків котон, дуже приємна. Мені сподобалося. Шви всі більш-менш акуратні, як для такої тканини, що тягнеться, скажімо так. Ось сто відсотків котон. Всім дякую за перегляд. До нових відео!